Як максимально ефективно розвивати позитивні звички і здихатись від негативних? Всім привіт! Мене звати Костя, ви на каналі Прогрестинація, і сьогодні ми поговоримо про звички. Я захоплююсь розвитком звичок вже доволі давно, і особливо інтенсивно я почав це робити після прочитання книги «Чудовий ранок», де було рекомендовано шість корисних звичок для того, щоб займатися їми кожного ранку. Чому так важливо вміти розвивати корисні звички? Якщо ми вміємо це ефективно робити, то ми можемо досягти успіху в будь-чому. В спорті, в навчанні і навіть в розвитку своєї особистої справи. Але сьогоднішнє відео стосуватиметься книжки «Атомні звички», котру я прочитав десь півроку тому. Тут доволі багато дуже цікавих думок, ця книжка дуже сильно зі мною резонувала. І сьогодні я хочу підкреслити саме головні, на мою думку, а також поділитися своїми думками і своїм досвідом у розвитку корисних звичок. І перше – це те, що маленькі зміни мають суттєве значення. Якщо ми кожного дня покращуватимемо себе на один відсоток, то за рік ми зможемо покращитись в тридцять сім разів. На своєму досвіді можу сказати, що покращитись в тридцять сім разів – це доволі складно, але в декілька разів цілком можливо. Наприклад, дев'ять місяців тому ми з моїм тренером поставили ціль зробити з мене майстра спорту по жиму лежачи. І за цей час моя максимальна вага в жимі зросла з вісімдесяти кілограмів до ста двадцяти п'яти кілограмів. Тобто за цей час мої результати виросли більш ніж на п'ятдесят відсотків. І друге, для того, щоб звичка закріпилась, вона має бути максимально чітко сформульованою. Наприклад, не просто я буду медитувати зранку, а я буду медитувати кожного ранку о сьомій годині в залі на моєму коврику для йоги. Це вже більш чітке формулювання. Наприклад, я після прочитання цієї поради чітко визначив час для кожної звички і місце. Наприклад, після того, як я прокинувся і вмився, я роблю розминку о шостій ранку в залі на моєму коврику для занять. Потім о шостій тридцять я медитую на дивані, і о сьомій я пересідаю за стіл і починаю читати і конспектувати. І це дозволяє зробити мої звички значно більш сталими. І третє, оточення важливіше за мотивацію. Для того, щоб нам було значно легше дотримуватись якоїсь звички, нам потрібно сформувати оточення, в котрому нам буде максимально легко її дотримуватись. І ключове в цьому оточенні – це те, що спусковий гачок для нашої звички повинен знаходитись на самому видному місці. Наприклад, якщо я хочу читати більше, то я кладу книжку на самому видному місці, щоб як тільки я її побачив, я згадав про те, що потрібно почитати. Або якщо я хочу пити більше води, то я розміщаю пляшечки з водою по всій квартирі, і це змушує мене пити значно більше. І четверте, крокуйте повільно, але ні кроку назад. Тут йдеться про те, що частота важливіша за інтенсивність. Тобто ми зможемо досягти більших результатів, якщо ми будемо займатися кожен день, ніж якщо ми будемо займатися більш інтенсивно, але хаотично. Для того, щоб це ефективніше працювало, ви можете використати правило двох хвилин. Це правило каже про те, що для того, щоб розвинути якусь звичку, ми робимо її максимально простою.
Ми виділяємо на неї всього дві хвилини. Тобто ми читаємо всього дві хвилини, медитуємо дві хвилини, робимо зарядку дві хвилини. І так, це не дозволяє нам досягнути якихось великих результатів одразу, але це дозволяє нам закріпити цю звичку доволі швидко, і потім ми вже можемо збільшувати інтенсивність. Тобто вже медитувати не дві хвилини, а, наприклад, десять. І цей принцип я дуже активно використовую для своїх звичок. Наприклад, коли я поставив собі ціль читати більше, я поставив собі в трекері звичок читати двадцять сторінок кожен день. Але це виходило далеко не завжди, бо я читаю доволі повільно і роблю доволі багато нотаток. І через це двадцять сторінок для мене це година часу. Це не завжди виходить. Але коли я змінив кількість сторінок з двадцяти до десяти, то ця звичка стала доволі простою, регулярною, і тепер підтримувати її значно, значно легше. І п'яте, створіть такі умови, котрі зроблять вашу звичку неминучою. Наприклад, якщо ви хочете ходити до залу, купіть собі гарну форму, кросівки і оплатіть тренера. І після цього у вас вже не буде іншого вибору, окрім як піти до залу. Наприклад, я для того, щоб читати частіше і більше, зробив три головні дії. Перше, я завжди замовляю ті книжки, котрі мені дуже хочеться прочитати, і замовляю одразу декілька, щоб в мене була мотивація швидше дочитати першу книгу і перейти до другої. Друге, я використовую додаток, який називається Rork, де я отримую підтримку від інших читачів і де він показує статистику мого читання, скільки сторінок я прочитав, які дні я читав, а які не читав, і це також додатково мотивує мене читати. І третє, я завів цей блог, котрий дуже сильно мотивує мене читати більше, тому що мені цікаво розповідати про книжки, мені цікаво робити якісь експерименти, про котрі я потім розповідаю. А також я потім сам переглядаю свої відео, щоб краще закріпити матеріал із книжок. І останнє – це самоконтроль, котрий не потребує контролю. Це досягається за рахунок того, що ми визначаємо, які спускові гачки сприяють тому, що ми починаємо дотримуватися якоїсь негативної звички, і потім зменшуємо їх вплив до мінімуму або взагалі починаємо їх уникати. Наприклад, якщо ви кожного дня проходите повз магазин, де ви купляєте собі солоденьке, то спробуйте обрати інший маршрут і обходити цей магазин стороною, і таким чином ви зможете суттєво зменшити кількість солодкого в своєму житті. Наприклад, по собі я знаю, що якщо я починаю грати в якусь гру або дивитись серіал, і мене затягує, то я можу потім робити це ночами і днями аж до тих пір, поки не закінчу. Тому в мене наразі немає підписок на якісь онлайн-сервіси, і в мене ноутбук, на котрий, в принципі, не поставиш ніяких сучасних ігор. І резюмуємо отриману інформацію. Перше, маленькі зміни мають суттєве значення, тобто покращення кожного дня хоча б на трошки протягом року дає суттєві результати. Друге, зробіть ваші звички максимально чіткими. В рамках кожної звички пропишіть, що ви будете робити, коли і де. І третє, оточення важливіше за мотивацію. Навколо нас оточують не просто речі, а набір відносин. І якщо ми їх правильно пробудуємо, це суттєво допоможе нам у розвитку наших звичок. Четверте, крокуйте повільно, але ні кроку назад. На початку зробіть ваші звички настільки маленькими, щоб вам було їх максимально легко дотримуватись. П'яте, зробіть ваші звички неминучими, тобто зробіть такі дії, котрі допоможуть вам дотримуватись ваших звичок з мінімальними зусиллями. І шосте, це самоконтроль без контролю. Знайдіть спускові гачки ваших негативних звичок і уникайте їх або максимально зменшіть їх вплив на вас. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на Зе Се У і гарного вам дня!